Також виходить документальний фільм Демі Ловато Child Star, новий документальний фільм Демі Ловато на Hulu «Дитяча зірка», розкриваючи шокую... розкриває шокуючі факти про дітей, які виросли під світлом софітів. Фільм починається з інтерв'ю з кількома дітьми, яким ставлять різні запитання, включно з тим, ким вони хочуть стати, коли виростуть. Багато з них назвали професії, пов'язані зі славою, передбачаючи жорстоку реальність. У фільмі «Дитяча зірка» взяли участь кілька колишніх дитячих знаменитостей, зокрема королева жахів Дрю Беррімор, Крістіна Річі та Кеннан Томпсон. Демі Ловато також е, брала інтерв'ю у них, і вони поділились деякими фактами про те, як це було виростати в ролі дитячих зірок. Фільм проводить паралель між позитивною увагою, яку ці актори отримали від індустрії, та наступним булінгом, ізоляцією та переслідуванням з боку однолітків та фанатів. Дуже цікаво. Дуже цікава концепція. Насправді, у Демі Ловато про неї було вже десь, я не знаю, двадцять документальних фільмів. У неї досить таке важке життя, важке дитинство було пов'язане із бути дитячим актором, так, виростати на знімальних майданчиках.